Доброго раночку, друзі! Нагадую, що я відпочиваю у Ворохті, в готелі у Вуйка Івана. Зараз йдемо на сніданок. Після сніданку підемо прогуляємося трохи Ворохтою, подивимося на різні пам'ятки Ворохти. Погода сьогодні видалася дуже чудовою, вийшло сонечко, співають півники. Такий чудовий карпатський ранок. Сніданок подають у цьому приміщенні, яке зветься рецепцією. Так, на сніданочок у нас яєшня. Дякуємо. Та млинці з сиром, та млинці з м'ясом. Смачного, дівчатка. Вчора сходили в чани. Дуже сподобалося. Зараз вам покажу, як це було. Все, нам чани нагріли, прямуємо. Зараз будемо паритися. Хоч воно і знаходиться на території готелю, але треба вийти з двору готелю, пройти трохи далі. І отут за цими дрівцями знаходяться чани.
Сюди?
Мабуть, сюди.
Санячок.
Ага. Вон там видно, дим димить, чани гріють нам. Чан нам уже нагріли. Зараз будемо роздягатися і купатися в цій гарячій воді з ялинками. Температура води 37 градусів, 36,9. І поруч є чан з холодною водою. Не знаю, чи ризикну я залізти в холодну воду після гарячої. Та й в гарячу трохи страшнувато. І з таким чудовим краєвидом на Карпати зараз будемо приймати чани. Таке дивне відчуття в купальнику в березні місяці на вулиці. <laughs> Зараз будемо заходити в чан. Попарилися в чану і зараз підемо поп'ємо гарячого чайку. Оця кімнатка теж дуже така нагріта, там також є невеличка плиточка, яка обігріває її, цю кімнатку. І підемо зараз пити карпатський чайок. Ось така кімнатка, ну тут дуже висока температура зараз, як в сауні. Гріємо чайничок і будемо зараз смакувати. Також тут є таких два стільця для відпочинку, але після гарячого чану на вулиці сидіть холодно. Ми навіть в холодну воду не заходили. Ой, дуже сподобалося, такий новий досвід. Подобається нам? Да, Дуже подобається.
Дуже подобається.
Такі кайфушечки, кайфушечки. Анюточка, якось так треба <laughs> зняти отсюда. Та блін, що ж ти оце? Ну, ладно. Що хочу сказати, досиділи ми тут вже майже годину. Вода нагрілася вже 40 градусів, то в такій воді сидіти вже дуже жарко. В холодну ми так і не зайшли. Але ж дуже добре, що ми взяли чани ввечері, тому що дуже гарні краєвиди були ще, коли сонечко не зайшло, і зараз після заходу сонця також дуже гарно дивитися на цю красу, на карпатську красу, яка підсвічується вогниками.
А під чаном потріскують дрівця. Його все підігрівають та підігрівають. Дівчата, ви там не зварилися? Так, зараз уже 7:30 вечора. Ми вийшли ще раз покупатися в чані. Такі 1,5 години ми тут уже пробули, заплатили за дві, так що будемо дві. Вода нагрілася вже до 44 градусів, добавили трошки ще холодної, тому що це вже можна зваритися в такій воді. І вже зовсім стемніло. Поснідали і зараз вирушаємо в дорогу. Хочемо пішки дійти ще раз до підйомника. Сказали, що він сьогодні буде працювати з 10:30, зараз 9 ранку, і спробуємо піднятися на гору. Хочу вам подякувати за те, що дивитеся мої відео. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал. Йдемо по дорозі, в когось на подвір'ї побачили вже такі цвітуть квіти, білі пролісочки та крокуси. Краса така, вже весна. Нарешті, нарешті прийшла весна. Будинки у Ворохті різні. В основному вони всі дерев'яні, але є і сучасні такі будиночки. Так розумію, збудований вже з кирпичу. Дуже цікаве це подвір'я, дерев'яний будинок. Поруч такий склад з дровами і збудована така піч із камню. Дуже цікаво виглядає. В горах лежить сніг і по всій Ворохті стоїть запах диму. Тому що тут будинки отоплюються дровами, і видно, як з димарів іде дим, і чуєш цей запах. Проходимо повз ресторан «Стара Ворохта». Вчора я йшла понизу, там його знімала, думала, що то якийсь готель, а це ресторан «Стара Ворохта». Тут дуже смачно, я дивилася відео, але ціни трохи зависокі. Ми вчора поснідали в Оксамиті, чи пообідали в Оксамиті, також ціни були не дуже дешевенькі, так що сходимо десь в іншому місці сьогодні пообідаємо. З цього боку будиночки дужче видно. Такі гарненькі, цікаві і незрозуміло, мені здається, що там уже ніхто не живе. Хоча на вікнах є гардинки, але на жиле приміщення не схоже. Цікава така архітектура, старе, мабуть, дуже. Дійшли пішки ми до підйомника. Зараз подивимося, чи він працює, і підемо підійматися. Йшли і милувалися красою цих карпатських гір. Боже, як же це гарно! Я уявляю, як тут гарно восени або влітку, коли це все зелене, а зараз ще лежить сніг. Бачу, що базар сьогодні також працює. Ну, вчора нам і сказали тут люди на базарі, що він працює. А ми вчора побігли відразу, не ївши, голодні, побігли на базар, бо нам так хотілося подивитися на гуцульський базар, який не виправдав наші очікування взагалі.
Ну що, дійшли ми до підйомника і виявляється, він не працює. Даремно прийшли, але хоч кроків находили. Дочекалися співробітника і зараз нам мають увімкнути підйомник. Сподіваюся, що вийде піднятися на гору і подивитися на цю красу. Ми піднялися на гору. Хочу вам розказати своє враження. Дуже хотілося познімати, але нам заборонили доставати телефони, тому що кажуть, якщо ви впустите телефон на землю, то ви його тоді ніколи не знайдете. Дуже страшні відчуття, коли ти розумієш, що ти їдеш на канатній дорозі, якій, мабуть, років 100, і гойдає <laughs> в різні сторони, то це дуже-дуже страшно. Гарно було спостерігати вниз, дивитися на дерева невеличкі, такі, які ростуть під ногами, можна сказати, але це дійсно дуже страшно. Ну все, будемо дивитися на Карпати зверху. Але цей краєвид вартує отих 5 хвилин страху, чи, мабуть, було їх і менше, хвилини 3. Але це дуже-дуже гарно. Зараз піднімемося трохи вгору до самих трамплінів, які вже також років 100 їм. Стоять такі старі, дуже погано виглядають. Неймовірні краєвиди. Ці зелені смереки, яке тут чисте повітря. Ой, дуже подобається. Підіймаємось на гору, де вже давно не ступала людська нога. Сніг не тронутий, хоча кажуть, що тут недавно відбувалися змагання. Мабуть, сюди не ходили. Вон тільки сліди якогось зайчика. Ой, краса. А тут видніється сама Ворохта. Дуже гарно. І навіть отам на горах видно, що стоять будиночки. Високо в горах. Цікаво, там дійсно живуть люди чи що. Як шумить ліс. Дівчата мої внизу. Ой, краса. Вартість підйомнику 50 гривень з людини. От зараз він працює, їздить. Це піднятися наверх та спуститися донизу. Доволі таки демократична ціна, щоб подивитися такі неймовірні краєвиди Карпатських гір. Зараз підійдемо поближче, подивимося на ці трампліни з цього боку. Що воно таке все таке стареньке. Ага, така висота немаленька.
Ой, ну краса неймовірна. Саме селище Ворохта знаходиться на висоті над рівнем моря 850 метрів. А ми зараз піднялися ще вище. Тут, мабуть, ну, метрів до 100 сама гора. І можемо уявити, що ми знаходимося 900 метрів, а то й вище над рівнем моря. І ще, до речі, Ворохта знаходиться в самому центрі Карпатського національного парку. Побачили чорну білочку, але вона вже ага, бігає, бігає, але її не видно на камері. Чорна білочка, така гарненька. І що ж її не видно? Ні, не видно. Побігла. А, видно. Повертаємося з гір і зустріли по дорозі костьол, який був збудований в 1906 році. Роздивилися, і тут видно, що в 2014 році, мабуть, його реставрували. Ну, дуже красиво. Зустріли дорогою ще такі первоцвіти, дуже гарні квіточки, жовтенькі цвітуть.